Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот сімдесят дев'ять. Виконайте дії. Перше. три а плюс один до квадрату мінус один. Бачимо формулу квадрат суми. Отже, це перша наша формула. За цією формулою будемо розкривати дужки. Квадрат першого доданку плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Ну і ось цей хвостик мінус один. три а підносимо до квадрату. три до квадрату дев'ять а до квадрату. В добутку можемо перемножити числа. два на три – шість, і на один – шість, і буквена частина плюс шість а. один до квадрату – одиничка. Ну і хвостик мінус один. Плюс один і мінус один – протилежні доданки. Протилежні доданки взаємознищуються. Отже, дев'ять а квадрат плюс шість а. Друге. дванадцять а б плюс два а мінус три б квадрат. Бачимо формулу квадрат різниці. Отже, це друга наша формула. Скористаємось нею для розкриття дужок. дванадцять а б залишаємо без змін. Тут уважненько розкриваємо формулу. Перший вираз до квадрату два а у квадраті. Мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз два а на три б. Плюс квадрат другого виразу три б до квадрату. дванадцять а б переписуємо без змін. два а підносимо до квадрату. два до квадрату чотири, а до квадрату плюс чотири а квадрат. В добуточку множимо числа. два на два – чотири і на три – дванадцять, і буквена частина а б. Плюс три б до квадрату. три до квадрату – дев'ять, б квадрат. Є подібні доданки з однаковою буквеною частиною а б. Плюс дванадцять а б і мінус дванадцять а б навіть протилежні доданки, а протилежні доданки взаємознищуються. Отже, залишається чотири а квадрат плюс дев'ять б квадрат. Третє. чотири а плюс вісім у квадраті мінус шістнадцять а квадрат плюс чотири.
Перші дужечки являють собою формулу квадрат суми. Розкриваємо по першій формулі. Квадрат першого чотири а до квадрату плюс подвоєний добуток чотири а на вісім плюс квадрат другого вісім в квадраті. Тут треба просто розкрити дужки, перед якими стоїть множник мінус шістнадцять. Отже, мінус шістнадцять по черзі будемо множити на кожен доданок в других дужках. Мінус шістнадцять множимо на а квадрат, мінус шістнадцять множимо на чотири. Дорівнює. чотири а підносимо до квадрату. чотири до квадрату шістнадцять а квадрат. В добуточку можемо перемножити числа. вісім на чотири – тридцять два і помножити на два – шістдесят чотири а. вісім до квадрату – шістдесят чотири. Мінус шістнадцять а квадрат. І мінус шістнадцять множимо на чотири – мінус шістдесят чотири. Дивимося, чи є подібні доданки. шістнадцять а квадрат і мінус шістнадцять а квадрат. Доданки протилежні, взаємознищуються. Плюс шістдесят чотири а немає подібних. А от плюс шістдесят чотири і мінус шістдесят чотири подібні, навіть протилежні доданки. Отже, вони також взаємознищуються. Залишається шістдесят чотири а. Третій приклад. Перепрошую, четвертий. Мінус чотири ігрек квадрат плюс п'ять ікс мінус два ігрек до квадрату мінус двадцять п'ять ікс квадрат. Перший вираз без змін. Далі бачимо дужечка у квадраті. Квадрат різниці. Отже, розкривати будемо за другою формулою. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого, ну і хвостик мінус двадцять п'ять ікс квадрат. Дорівнює. Мінус чотири ігрек квадрат без змін. п'ять ікс будемо підносити до квадрату кожен множник. п'ять до квадрату двадцять п'ять, х до квадрату. В добутку множимо числові множники. два на п'ять – десять, десять на два – двадцять, мінус двадцять ікс ігрек. два ігрек будемо підносити до квадрату. два до квадрату чотири, ігрек квадрат, мінус двадцять п'ять ікс квадрат.
Шукаємо подібні доданки. Є доданок мінус чотири ігрек квадрат і доданок плюс чотири ігрек квадрат. Вони протилежні, отже, взаємознищуються. Плюс двадцять п'ять ікс квадрат і мінус двадцять п'ять ікс квадрат. Протилежні доданки взаємознищуються. А ось мінус двадцять ікс ігрек подібних не мав. Він потрапляє у відповідь. Завдання виконано повністю.